Принизили український піксель. Жарти студії «Квартал дев'яносто п'ять» спровокували черговий скандал через висміювання військових. Цього разу у святковому випуску гумористичного шоу актори зробили пародію на керівника Рівненського Т Ц К, який раніше опинився в центрі уваги через поцілунки з підлеглими на робочому місці. За сюжетом номеру нова працівниця скаржиться на домагання начальника, який намагався її поцілувати. Натомість жінку просять не панікувати, адже в такий спосіб керівник передає інформацію. Крім того, актори з'явилися на сцені у формі Зе Ес У. У мережі розкритикували такий вчинок та звинуватили «Квартал дев'яносто п'ять» у приниженні військових.
Мені боляче на це дивитися. Це сюрреалізм, якесь бедлоття, зневага, пофігізм, ще й у формі піксель, образі боротьби, сили та захисту батьківщини.
Скільки військових загинули в цій формі, а ви її так паплюжите. Ганьба! Совісті у вас немає!
А сміятися де? І яке взагалі моральне право вони мають для того, аби начепити на себе військову форму, у якій служать і щодня кладуть свої голови наші хлопці?
Окремо розкритикували також і актрису Ірину Сопонару в інстаграмі в коментарях до фото у військовій формі.
Для дев'яносто п'ятого кварталу форма – то просто розваги.
Побувавши там, ти так радісно не фотографувалася би в цій формі.
Невже ні одного адеквата в залі чи на сцені не було, щоб зупинити цю ганьбу?
Після цього народні депутати звернулися до генерального прокурора Андрія Костіна і голови Служби безпеки України Василя Малюка. Вони вимагають реакції на перешкоджання законній діяльності Зе Ес У, а також поширення матеріалів, які містять образу честі й гідності військовослужбовців. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Що після інавгурації? У Кремлі відбулася п'ята церемонія інавгурації Володимира Путіна. Тепер диктатор отримав право перебувати на посаді президента до дві тисячі тридцятого року. Російські політики після інавгурації Путіна закликали окупувати Харків та Одесу. Наскільки це реалістично? п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у Швейцарії пройде перший саміт миру щодо війни в Україні. За словами політологів, Росія підвищує ставки і вже має чіткий план, як зірвати цей глобальний саміт. Усе найважливіше у четвер, дев'ятого травня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.